В місті Борисполі в мікрорайоні Левади біля четвертої школи причаїлась «Еврика». Вона – осередок дитячої творчості. Тут проводить своє дозвілля майже тисяча школярів міста. Тут понад сімдесят гуртків. Є і технічного спрямування, як авіа, судно, автомодельний, картинг-гурток, і рукоділля, і малювання, і петриківський розпис, інформатика, бісероплетіння, гончарство та кераміка, машинне в'язання, деревообробка. Але все по порядку. «Еврика» – вигукнув Архімед, коли відкрив гідростатичний закон. З тих часів це слово вживають, описуючи радість від вирішення складної задачі. А ось вихованцям Центру технічної творчості «Еврика» задачі трапляються непрості. Тут і Архімеду було б чому повчитися. Наприклад, Дмитро Корнус щодня після школи виконує практичне завдання з уроку фізики. Хлопець конструює літаки. Ось цей літальний апарат розвиває швидкість до ста шістдесяти кілометрів на годину.
Я больше всего такими моделями увлекаюсь. Вот. Э, В чем ее принцип? Сюда ставится мотор. Вот. Э, Самолет летит около ста шестидесяти километров в час. Это профессиональный. Ну, на каких я летаю. Вот. Э, Летает, в чем принцип? Летают два человека в кругу, вот, и сзади к самолету цепляются ленты. Лента там веревка два метра и лента сама еще три метра. Вот. И нужно винтом с работающим двигателем, когда в воздухе летаешь, нужно попасть э, противнику по ленте. Нужно сделать как можно большее число отруб.
В авіагуртку займаються хлопці, починаючи з сьомого класу. Часто густо потім авіамоделюванням та авіаспортом займаються все життя. Нерідко, коли виростаючи, захоплюються небом та літаками по-дорослому. За останній рік двоє вихованців гуртка вступили до авіаучилища. Конструювання літаків – заняття для хлопців, але це не аксіома, кажуть в Евриці. Однак не пригадують, щоб хоч одна з маленьких бориспільчанок зацікавилась не лише спогляданням змагань, а й спробувала в них взяти участь. Дівчатка вибирають собі більш спокійні заняття. Тим більше, що в таких у центрі технічної творчості вступай не хочу. І гурток машинного в'язання, і м'якої іграшки, і бісероплетіння, і флористики, і перукарської майстерності. Семикласниця Юля навчається одразу в двох гуртках. На сьогоднішньому уроці дівчатка роблять снігуроньку для новорічної виставки. Викладач Наталія Верещинська вчить дівчат машинов'язанню, а також робити ляльки-мотанки. Вона певна, ученицям її наука в житті стане у пригоді, адже тримати голку в руках має вміти кожна господиня.
Рукоділлям займаються всі, все життя, це вже раз дано, раз вони сюди прибігли, і голочка в них в руках, це значить на все життя. Це просто кожен знаходить своє, хтось сцена, комусь голочка, хтось і малює. У кожного, ну, наші різноманітні виставки, гурточки, вибачте, і кожен знаходить по своїм інтересам діти.
А ці дітлахи ані пари слів із уст. Маленькі Пікассо захопились малюванням. Одні стараються для виставки, а інші порадувати батьків яскравим пейзажем.
Немножечко контуры листика. На, сделай. И обведи немножко листик. Вот здесь контуры немножко, поводи контуры листика. Так, аккуратненько, аккуратненько. Так, и контуры чуть-чуть. Листик.
Незважаючи на їх маленький вік, каже викладач малювання, діти вже відчувають відтінки та можуть передати форму. Окрім того, вміють і фантазувати. Аби допомогти втілити дитячу уяву на папері, викладач не жаліє ані часу, ані фарб. Творчість вихованців плекає і керівник гуртка кераміки та гончарства Андрій Германчук. Він сам ще недавно тут був учнем. Каже, мистецтво кераміки завжди було його, тому навіть коли випустився зі школи, став студентом, не зміг відійти. На те ж настановлює своїх вихованців. Звісно, не кожен стане з них скульптором. Однак кожному подобається ліпити. І всім новичкам, що приходять до нього, Андрій пропонує першочергово познайомитися з глиною.
Перше, з чого починається завжди заняття, з чого починається, ну, будь, будь-яка це, це потрібно відчути глину саму. Тобто її потрібно потримати в руках і відчути, яка вона на дотик. Тобто взяти її, пом'яти трішки там. Ну. А потім уже всі є, тут на перше заняття ніколи не буває якогось, якихось обмежень, і людина повинна сама зрозуміти, що вона хоче. От вона взяла цей шматочок глини, вона її пом'яла, і от щось, щось народжується з цього. Можливо, це буде колобок, а можливо, це буде щось там.
А ось тут народжуються кораблі, звісно, в мініатюрі, але не лише формою, а й начинням нагадують справжні. Учні судномоделісти прилаштовують до своїх кораблів справжні двигуни-акумулятори. Зовні моделі теж копії прототипів. Є тут і військові, і вантажні. Судно, яке зараз майструє Євген, пасажирське. Воно буде без радіокерування. Хлопець готується до змагань. Над цим кораблем він працював майже півроку. А ось ця модель ще не скоро стане на воду.
Береться стеклоткань і епоксидна смола. Матриця смазується едельваксом, потім наноситься епоксидна смола. Проходить некоторое время, наноситься перший слой стеклоткани. Стеклоткань, ну, перед тим, як накладатися, должна обов'язково пропалитися.
Є у Евриці й комп'ютерний клас. Викладач Андрій Списовський навчить графіці навіть першокласника.
Безперечно, краще займатися з дітьми старшого віку, от, але нічого, от, якщо ви подивитесь, там у нас от наші семикласники от, роблять досить такі цікаві речі, навіть уже мультики.
Від Еврики до Академії наук. Відібрати з талановитих учнів найкращих – цією роботою займається Ігор Недожій. Він готує дітей до Малої академії наук, до конкурсів міжнародних молодіжних проєктів.
Потрібно, аби дитина не боялася публіки, уміла презентувати себе і відкриває секрет, як вибрати з сотень талановитих вихованців «Еврики» найобдарованішого. Головне, каже викладач, аби дитина проявила бажання та була цілеспрямованою. Нині в доробку талановитих евриківців є дві наукових роботи. Одна з них – винахід плазмодугової запальнички.
Розміром як звичайну запальничку, і вона обладає таку потужністю, що запалює десь отаку деревину за три-чотири секунди.
Заохочує наукову і творчу і технічну діяльність дітлахів директор «Еврики» Олег Третяк. Він педагог з двадцятиоднорічним досвідом, понад п'ять років очолює центр.
Допоміг нам нинішній мер, він допоміг з розвитком авіамодельного спорту і, як кажуть, вкладені гроші, вони дали свій результат. За два роки три чемпіона України. Це все-таки спорт, спорт не із бідних, як кажуть, з дешевих. Як одна модель, та ж сама, що ви бачили, вам показували, бійцівська модель, вона десь, ну, скажімо, до ста двадцяти доларів коштує, якщо її в повітрі розбивають. Також, не кривлячи душу, як кажуть, фронт змін теж нам допоміг, він закупив нам, заготовив всю мебель для авіамодельного гуртка, в принципі, всі робочі місця для дітей і для керівників. Все це завдяки ним. А, ну, а інші спонсори – це так, разові допомоги.
Аби відстоювати освітянські інтереси, Олег Третяк іде в депутати.
Деякі питання по нашому освітянській лінії, особисто по цій лінії, що позашкільної освіти, може десь щось і більше зможемо, будучи там, як кажуть, при владі, десь якісь питання вирішувати швидше. І так, от, наприклад, в цьому році нашому закладу виділено на сесію, подано було, сесія виділила два гектара землі, дали нам для постройки картодрома і авто, авіадрома за територією місця тут недалеко. І, ну, і все на цьому поки що зараз завісло, тому що для цього потрібні кошти.
І, мабуть, варто довіряти чоловікові, якому довіряє понад дев'ятсот дітлахів, а діти, на відміну від дорослих, щирі і не сприймають фальші.